Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 «Добрі новини. Підсумки тижня. Україна». Наземний роботизований комплекс «Ardal» вивіз з поля бою трьох поранених воїнів ЗСУ. Про це розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, опублікувавши у своєму телеграм-каналі фото та відео з моментами підготовки до рятувальної місії. За його словами, бійці цілий місяць перебували в оточенні. Робот «Ardal» пройшов понад 17 кілометрів під обстрілами мінометів та артилерії, щоб евакуювати поранених, яких не вдавалося забрати із сірої зони. Наземний роботизований комплекс «Ardal» створило українське конструкторське бюро «Буревій», компанія-учасник оборонного кластера «Брейв-1». За словами Федорова, розробники брали участь у плануванні операції разом з 92-ю окремою штурмовою бригадою та 154-ю окремою механізованою бригадою. Місія була надскладною, вона проходила в одній з найгарячіших ділянок фронту, де постійно літають ворожі дрони та наводять артилерію. В операції брали участь понад 50 осіб, залучали засоби РЕБ і РЕР, аеророзвідку, а також дрони-бомбери, що відвертали увагу противника, розповів віце-прем'єр. Поранених вдалося евакуювати, після чого бійців доставили до госпіталю. Україна майже на 40% забезпечує себе власною зброєю і може збільшити ці цифри. Про це перед початком засідання Ради Україна НАТО заявив голова МЗС Андрій Сибіга. За його словами, на сьогодні наша держава витрачає третину свого бюджету на оборону. Проте вона має 800-тисячну армію, яка захищає себе і Європу. Тому українські захисники повинні бути добре озброєні, наголосив Сибіга. І додав, що під час зустрічі з союзниками будуть обговорюватися оборонні потреби і гарантії безпеки для України, а також надійний пакет стримування, наголосив Сибіга. Понад 8 тисяч колишніх засуджених стали бійцями ЗСУ. Про це повідомили в Міністерстві юстиції. У відомстві зазначили, що групи добровольців приєдналися до бойових підрозділів уже в серпні минулого року. А сьогодні ці бійці у складі легендарних штурмових бригад, зокрема першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі», 92-ї окремої штурмової бригади, 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр» та інших. Наразі розглядається ще понад 900 заяв на умовно дострокове звільнення для служби в ЗСУ.
Військові зможуть одружуватися в Дії поза чергою. Уряд вже ухвалив постанову. Попит на онлайн-шлюби великий, тож бажані дати не завжди вільні. Однак захисники матимуть пріоритет у бронюванні. У Мінцифри зазначають, що подати заявку можна через застосунок «Армія». Там потрібно обрати послугу «Шлюб онлайн». Система автоматично перекине користувача в Дію, після чого можна буде думати над зручною датою й часом. Шлюб онлайн став справжнім проривом. 4 тисячі пар уже офіційно побралися, більше 19 тисяч подали заявки, а ще 2 мільйони українців зробили пропозиції. Українську вчительку визволили з окупації в таємній операції ГУР. Про це розповіла представниця ГУР Міноборони України Гайде Різаєва. За її словами, вчителька математики і фізики Наталія Шило повернулася на підконтрольну Україні територію після 4 років полону. Жінку затримали ще у 2021 році в Горлівці та звинуватили в шпигунстві. Як зауважила представниця розвідки, там врахували психологічний стан Наталії, врахували всі фактори, які свідчать про її психотип. Тож розвідники підібрали унікальну операцію, яка дозволила цьому статися. Ще двох українських дітей вдалося повернути з тимчасово окупованої території в рамках ініціативи президента України Bring Kids Back UA. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, врятовано хлопця, який залишився сиротою після того, як його матір убили російські військові. Щоб визволити дитину, його родичка звернулася про допомогу, і юнака вдалося евакуювати. Наразі він у безпеці. Йому підшукують родину, яка забезпечить належну турботу і підтримку. Також вдалося евакуювати дівчинку разом із матір'ю, які тривалий час не могли виїхати через обмеження, встановлені окупаційною владою. Тепер вони вдома на підконтрольній Україні території. На Львівщині відбувся перший боксерський поєдинок між двома воїнами, які втратили кінцівки на війні. Про це повідомили в Державній прикордонній службі України. Так, бій пройшов на благодійному вечорі професійного боксу між двома воїнами Сил оборони України – Олександром Мамонтовим, бійцем 10-го мобільного прикордонного загону «Дозор ДПСУ», і Олександром Мусієм, воїном 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади ЗСУ.
Обидва отримали ампутації нижніх кінцівок унаслідок бойових дій. У Держприкордонслужбі кажуть, що цей поєдинок став першим подібним в Україні досвідом застосування боксу як одного з адаптивних видів спорту. У Карпатах на початку квітня випало до 30 сантиметрів снігу. Про це повідомляють в ДСНС Івано-Франківської області. За словами рятувальників, такі погодні умови було зафіксовано на вершині гори Піп Іван Чорногорський у Карпатах. Також спостерігалися сильні пориви вітру та обмежена видимість. Заморозки спричинили ожеледицю на дорогах у Києві, західних, північних та центральних регіонах. У деяких регіонах було оголошено жовтий рівень небезпеки, а у деяких навіть помаранчевий рівень небезпеки. Юна українка Таїсія Онофрійчук тріумфувала на Кубку світу з художньої гімнастики у Болгарії. Вона здобула золото у багатоборстві, фіналі з булавами та стрічкою, а також срібло у фіналі з обручем. На цьому турнірі Україну представляли двоє спортсменок в індивідуальних змаганнях та збірна команда у групових вправах. Нагадаю, на етапі Гран-прі у Франції збірна України з художньої гімнастики виборола золото та бронзу. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 були добрі новини. Підсумки тижня. Україна. До зустрічі!